Із першого грудня кожен українець, який перебуває на території України, може отримати тисячу гривень від держави у рамках програми «Зимова єПідтримка». Для цього треба подати заявку через застосунок «Дія». З четвертого грудня ці гроші можна отримати в Укрпошті. По виплату до відділень можуть звертатися люди шістдесят плюс, які отримують пенсії через Укрпошту, люди з інвалідністю першої і другої групи, люди, які отримують надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю групи А. Фінансисти цю ініціативу бачать по-своєму.
Це популізм і це нераціональне використовування коштів. Ну, перш за все, їх можна було відправити на фінансування армії. Другий момент, якщо ми вже хочемо використати їх на соціальну підтримку, то тут потрібно адресне фінансування. Не для того, щоб гроші розподіляли серед всіх, а серед тих, хто дійсно їх потребує, наприклад, внутрішньо переміщені особи. Стосовно де гроші, ну, гроші з бюджету перерозподіляються програми, які не фінансуються. Завжди так буває, коли є певні програми, які протягом року закладаються, але фінансування немає.
Тисячу Зеленського можна отримати до двадцять восьмого лютого. Ці кошти доступні і на дітей. Батьки можуть отримати тисячу гривень за свідоцтвом про народження.